Доброго часу моїм глядачам. Така цікава старовинна нецьке шістнадцять і шість грама. Нецьке маленька, висота десь, якщо взяти саму вищу точку голову, то трошки менше трьох сантиметрів. Довжина десь чотири. Ну, така мавпочка. Цікава старенька мавпочка. З черепахою. Якого часу точно я не знаю, але вона дуже стара. То не з тих нецок, що є нові. От маємо підпис на лапі. Ну і маємо саме головне оці отвори, через які надівалася мотузка. Ось така цікава нецька. Всім дякую за перегляд.